Так, що, пішли купатися, а хуля? Водичка. Тудим-судим. Ой, ляпота какая. Это же вообще пушечка. Не, ну ти і вправду чекав мого коня? <laughs> Блять, я в шоці з тебе. Я ще, блядь, насправді навіть не покупався. Все хожу, блядь, страдаю херньою. Для цього влога, блядь, записую тобі красиві переходні відосики. Все, харе, подивилися, да? Отак от. Пробігав не зря, відосики продивився не зря. <coughs> Переходиків собі насобирав, які можна використовувати в інших блогах. Чи буду я це використовувати? Єбать, звісно, ні. Так, вийшов я з ванни. Хтось може написати, що так, блядь, це ж такі банальні переходи. Це всі знають, всі використовують. Хулі ти там дивився якусь хуйню. Блядь, хочете більш креативні переходи, все в ваших руках. Беріть і робіть. Не вірите? Дивіться. Ложимо телефон. Потім розвертаємось і сідаємо. А наступний кадр взагалі з холодильника відкриваємо. Тому, якщо у вас є бажання, є креатив, ви можете це втілювати. Будь ласка, хто вам це забороняє? Звісно ж таки, я чудово розумію, можливо, вам хочеться бачити більше динаміки в цьому блогові, більше крутих кадрів і всього іншого. Але, йоб твою мать, цей влог не про кадри, не про це. Розумієте? Влоги виходять кожного божого дня. І скажіть мені, будь ласка, а як я тоді можу робити високоякісний монтаж на 50 плюс хвилин, якщо відоси виходять кожного дня, за які я не отримую жодної оплати і роблю це просто по фанові? Ловіть кота! Все правильно, ніяк! Тому що це неможливо.